Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Це ти робила?
Ну, а хто?
Ти вибач, але я тебе зганьблю одразу. Скелет селедки. <laughs> Ну, чесно. Ну, come on.
Так, що, Ігор, що таке? Що за криве обличчя?
Ні, ну моя кіця, це я тобі пірожок, а ти мені хребта селедки дала.
Ну не їж, це для красоти.
Вона селедки глаза не достала, вони на мене дивились полвечора, понімаєте?
Ну, я сильно не розстроїлась, не сподобалося, не сподобалось.
Що це таке?
Я почала це їсти в Албанії. Це морепродукти.
Сирі.
Вони мариновані.
Ну як можна так подати страву, щоб я витягнула 5 кісток? Ну мені попалися кістки, я стала їх усе витягувати.
Де там знайшла кістки? Там не було кісток. Ти щось скуштував взагалі? Тобі щось сподобалось?
Скуштував, на мій погляд, ти занадто гаряча для такої холодної страви. Все сире, ніби воно розлагається. Соус кислий, ніби з морської води.
Так, нікого тоді не чекаю з вас в Албанії, у себе в гостях.
Після цієї страви я не був у той Албанії і там нічого не хочу бачити.
Тебе там маєток?
На жаль, маєтку поки що нема. Живу на дві країни – Албанія, Україна.
А чого ти туди їздиш?
У мене там банкомат.
Тобто багатий папік.
Я б це теж хотів сісти возле дивана з холодцом і щоб мені хтось щось дав.
Ну, не папік, слухай. Він молодий чолов'яга.
У тебе є чоловік?
Чоловік, але не мій.
Чи друг?
<laughs>
Плили, плили, на березі всрались. Я в шокі.
А чий?
Чийсь.
Що воно робиться таке? Ти хочеш сказати, що ти уводиш з родини чоловіка?
Боже упасі, він мені не впав. Ні, звісно, ні. Хай залишається там на місці.
А, тобто хай залишається там, але гроші дає тобі. Я та дамочка заміжня, я зразу ж на місці цієї албанської жени себе поставила. А уяви ти себе на місці цієї жінки. Твого чоловіка уводить з сім'ї.
Ну, не драматизуй так, ну ніхто нікого не уводить. Він вертається назад.
Тобто тобі ок, що він із дружиною і періодично з тобою проводить час.
Так, бо я маю всі плюшки.
Які плюшки?
Його гарний настрій, подорожі і гроші.
І сидить, і оце так розказує, ну, як наче води це попить. Понимаєш?
Ти розбиваєш сім'ю.
Боже, я нікого не розбиваю.
Ти туди полізла, ти знаєш.
Я туди не лізла.
Ти полізла тут.
Я туди не лізла. Полізла до мене.
Аня,
Не буду я, буде інша.
Чого ти розійшлась?
Мені все одно, він мені не потрібен абсолютно. Це взагалі не твоя справа. Слідкуй за своїм чоловіком.
якщо мені не потрібен чоловік, я не їду туди. Оце не роблю і не забираю гроші з родини.
Господи, мені дають їх отак.
П'явка ота. І... Ну воно ж отак і є. Ну це ж зрозуміло всім.